В зеленій формі і в- і в нього на голові каска. В нього є зелений одяг, і в нього е, є плямки на одягу і темно зелені, і світло зелені. В зеленому і чорному одязі.
З автоматом і, і каскою.
Рушниця, пістолет і автомат.
Автомат і з автоматом П П Ш.
Він е, з зеленим одягом. Він їздить на танку. Захищають, щоб тут не було війни.
Вони захищають е, Україну від, від всяких від на- терористів.
Вони захищають нашу територію ем, від ворогів. Вони захищають нашу землю.
Щоб Росія не заволоділа нашим міром і щоб вона всіх не зро- зробила і вона щоб нас не знищила.
Я й бажаю.
Щоб наші воєнні захищали нашу Україну. Щоб вони повернулися додому живими і здоровими, щоб в них, е, щоб вони весь час усміхалися і щоб з ними було все добре. Щоб вони були здорові і приїхали живими.
Я бажаю, що, щоб вони гарно билися і щоб наша Україна перемогла.
Здоров'я, щастя і
Мужності, здоров'я, сили.
Я бажаю, щоб вони були мужніми, сильними і щоб вони вернулися додому живими. Я дуже скучав за своїм татом.